Калина і верба — символ українських рослин. І ми хочемо сказати, наскільки це красиво, коли верба звисає. Ми всі знаємо, як Ісуса Христа в Вербну неділю, коли Ісус входив в храм, вітали в Ізраїлі пальмовими листями, а у нас вербою. І хочу сказати, що все, що Бог створив, воно дуже корисне. Що можна сказати про вербові ці гілочки навіть? Вони дуже корисні. Ну, звичайно, треба брати, вживати, коли просто пити, то треба дуже, дуже мало його вживати. Понятно, там, що зовсім чуть-чуть маленькі, свіженькі гілячки положити в кипяточок, і це жаропонижаюче. Ще, до речі, у мене є терен. Терен теж жаропонижаюче, малина і липа. Запам'ятовуємо, що якщо температура, краще її зразу збити. Ну, всі ми знаємо, що після консультації з лікарем, бо організми різні. Хто знає, ставимо лайки, що ми такі розумні всі, все ми знаємо. Але в мене таке було, що я малиною збивала, воно сильний грип був, і довго збивалося. Якби трохи збивалося, потім знову. То я ще брала терен, липу, і воно ще краще збиває. Потім ще для ніг. У кого болять ноги, дуже добре цими вербою парити ножки. Так само і від варикозу, бо варикоз — це кров циркулює, і з цим також не можна шуткувати, бо кров, вона мусить і там, це ж і серце, інсульт, інфаркт, щоб не було, треба, щоб не було тромбів, щоб кров хорошо циркулювала, не було цього варикозу, то треба, щоб кров була не густа, щоб вона була нормальна. Но так само після консультації лікаря, знову ставимо лайки, хто не вспів поставити, що якщо треба чітко знати, чи у вас кров розріджена, чи вона у вас густа, бо те і те воно не дуже добре. Як розріджена, щоб не було кровотечень, їх можна, якщо розріджена, то трохи так згустити, що там зупиняє кров, коріандр для згущує трохи, а розріджує що? Розмарин. Ну, в общем, щоб не було варикозу, ноги були сильні, ми беремо вербой, миємо. Так само подивіться, будь ласка, от я зараз, ну, дуже люблю дарувати вербні котики. Ну, у мене там ще, звісно, побільше букет є. То це, ну, вони дуже красиві. І зараз хоч і зима вже починається. А то подивіться от на їх властивість. Не треба бути вченими, щоб побачити, що вони такі пухнастики, пухнастики. А пухнастики — це значить, можна ними мити і голову, типу, <laughs> щоб щось там було на цій голові пушисте, да, щоб сохранити. От, і поэтому бажаю всім здоров'я, пийте, їжте. Саме головне, моліться Богу, щоб Бог дав здоров'я, мир хаті і всім хорошого всього.